Десятки жителів Шаровечки та сусідніх сіл прийшли сьогодні, аби провести в останню путь свого земляка, воїна Ростислава Карманова. Загинув він під час виконання бойового завдання в Чернігівській області.
Він дуже мріяв бути прикордонником, але його не брали, у нього була бронхіальна астма, його не брали в прикордонники. А як зараз була всеобща ця мобілізація, то він вже взяли його із астми, і зовсім на світі. То його мрія збулася. Він дуже хотів і мріяв, і щоб дорости до якогось звання, щоб бути військовим і взагалі. Він дуже хотів, щоб його донечка росла в мирі і щоб війна не коснулася нікого з нас.
Ростиславу було лише 31 рік. Для рідних він був опорою і надією.
Це його вибір. Завжди підтримувала, завжди були на зв'язку. Завжди добрим словом його підтримувала, але, на жаль, так сталося. Я не знаю. Дуже важко.
У Шаровечці чоловіка пам'ятають як доброго, щирого і мужнього.
Ми знали його, скільки років він тут жив, дуже хороша людина була, дуже шкода. Ми йому дуже вдячні, низько вклоняємося. Щире співчуття родині від всього серця.
Все життя він мріяв бути військовим і здійснив цю мрію. Став на захист України від ворога. Ростислав віддав найдорожче – своє життя, аби його рідна земля і майбутнє доньки були вільними. Люди згадують його як мужнього захисника, який до останнього залишився вірним присязі й народу. Україна втратила героя, але пам'ять про Ростислава Карманова житиме в серцях рідних, побратимів і кожного, хто знає, якою ціною виборюється мир. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».